Всім привіт! двадцять четверте березня, п'ятниця. Покупки з ринка з Єви. Що я купила в зоомагазині ось Боні, тут сушеності, вкусняшки, кеші вкусняшки. В Єві купила ось такий лак Тафт на п'ятсот гривень в Єві. Ось такий дезодорант, фарба, порошок, мило, жіноча гігієна, бреф. Також бабушки знайшла ось таку краску макагон, це еле-еле. А, рибка, тилапії дві штучки взяла та трошки яблук. Картоплю купила на ярмарці, це славяночка по вісім гривень за кіло. Також на ярмарці купила хек, це по сто сорок дев'ять. Так, купила сметанку оселедець, це в лотку. І ще на ярмарці взяла яблука сімерінка по двадцять гривень. Так, ну і покупки сільпо на почти тисячу триста гривень, що я купила. А, дуже пізно приїхали тут яйця, поэтому взяла в магазині квочка а, по сімдесят дорого. Потом а, взяла ось такі чай, це я в посилку, значить, дуже, дуже дешево, сорок дві гривні по акції. Кава теж сорок чимось по акції, Нескафе теж в посилку. Ось такий кетчуп по сімнадцять був в акції. А, дуже смачне печиво Марія, десь вісімнадцять, шпроти, около ста гривень, це ріжські. Творожок був по акції п'ятдесят дев'ять, здається. Салямі по акції сорок чотири, майонез двадцять вісім. Наші з Боні улюблені хлібці по шістдесят шість, масло, о, сир в акції по п'ятдесят сім, три корівки в акції теж десь сімдесят чимось, в акції масло шістдесят гривень, а молочко по теж в акції, здається, тридцять чимось. Тут я взяла овочі на борщ, буряк, цибуля, морква, капуста, два морозива, крем-брюле, цукор тридцять чотири, хліб по, до тридцяти гривень, олія шістдесят вісім, чіпси в акції сто три гривні, це з беконом Pringles, в акції Сандора яблучний стопроцентний сік по п'ятдесят чотири. Отака мінералочка лужанська по тридцять гривень. Ну, вроді нічого не забула. Ось такі були покупки за два дні. Дуже дякую за перегляд, за лайк і за коментар. Тримаємося. Пока-пока.